Ну, сталося все, власне, як я попереджав вранці. А сьогодні будьте обережними. Сунак поїхав, по Києву вже лунає тривога. Скільки раз говорити, скільки раз пояснювати. Шкода, що доводиться пояснювати це топ-чиновникам, що якщо хтось до нас приїжджає, де він привозить нам допомогу, то можна про це не розповідати і не в усі колокола. Ще він не приїхав, ще не підписав, ще нічого не поставили, а вже про це знають всі. Про дрони, про допомогу, про обсяг, про все. Ну ось, Сунак поїхав, тривога лунає. Не знаю, поїхав він чи не поїхав, ну спать в Києві, напевно, він не буде. Чи буде? Думаю, що ні. Бережіть себе, бо життя ваше – це лише ваша турбота і Збройних сил України. Вони не граються в наше життя. І ви розумієте, що ваше життя одне. Розумієте оце слово? Одне. Один раз. І все.